Бандочка, всім привіт! У мене появилась гарна мысль. А чо я ніколи не кажу і не розказую, і не показую про те, що квартира, в якій я живу, продається? Може ж, ми якось допоможемо, да, хазяйки її продати? Роблю обзор квартири. Розказую все, нічого не скрываю, все по-чесному. Розказую, прожив тут більше года, розказую всі плюси і мінуси цієї квартири. Погнали! Начнем, звісно, з під'їзду. Значить, живемо ми на другому поверсі в трьохэтажному здании, домі. В під'їзді у нас стеклянна крыша. От, дуже зручно. В плані економії і тепла в під'їзді. От, це дуже зручно. Так, собственно, вход в нашу квартиру. Так, постараюсь не сильно трусить, щоб вам було все нормально видно. Заходимо. Дуже, ага, ну я вам про коридор, наверное, пізніше. Широчезний коридор, я не знаю, тако я руки розставляю. Ну, я метр 80 на метр 80, соответственно, я розставляю руки. Ну, хай ширина коридора десь метр 60, широкий. Це комната велика, наша спальня. З таким шкафом тут. Отам от трошки-трошки почорніло. І це треба робити зараз. Ну, я думаю, що я зараз цим і займусь. Щось там придумаю, попшикаю чимось, зроблю, щоб воно не чорніло далі. В принципі, в хаті хата сухенька, чистенька, нема більше ніде не плісняви, нічого. Жалюзі, кого цікавлять, працюють, ну, італійці приходять першим ділом, шарпають їх і дивляться, в якому вони стані. Жалюзі відносно непогані. Ці тут вам зараз нічого показати не можу. Ну, ви бачите, що вони не ржаві, не гнилі, не цей. Тобто вони свіжесенькі, працюють гарно, піднімаються, опускаються. Вот. Так. Значить, вид из окна. Ну, я вам зараз покажу з туалета. Хтось скаже, стінка, недостаток. Сонце, коли в піки, в жару, воно виходить отам от. І нас оце дерево і ця стінка трохи захищає. Плюс ніхто тобі в вікна не заглядає. Як це в Італії, в принципі, дуже велика рідкість. Третє, ну, сусіди знизу шикарніші, сусіди зверху вообще балдеж. Тобто ви тут собі хоч гопки скачіть. В цьому плані просто дуже, дуже класно. Дуже класно. Так, йдемте помаленьку далі. Так, ну це ви поняли, це ми тут живемо.
Мої ноги напоминають о себе. Ніяк не це. Викидувати не хочу, може, комусь згодяться. Значить, коридор ви поняли. Ремонт, да, ремонт не робився 20 з чимось років. Так що ремонт тут старий. Заходимо в санузел. Ну, такий, в обычных размеров, туалет, ванна, душ. Если стиралку взять 45-ку, вона ховається, її навіть не видно, все. Тут у нас що виходить? Умивальник, велике дзеркало, душева кабіна. Ребята, якщо хтось такої комплектації, як я, маленька вона. Не знаю, десь так, наверное, 60 на 80. Вот, по полу вам покажу. Вот. Мені місця мало тут. Ну, я просто крепкий хлопець. <laughs> От. Ну як, ні, нормально, я купаюсь, все, ну, знаєте, так, що нема такого, що гей-гей, пісні тут не заспіваєш, як я люблю, знаєте. Так, туалет, біде. Ну і, собственно говоря, да, просто у мене там москітна сітка висить. От, тут ми можемо. Зупинка. Добре, що, бачите, під'їхав автобус. Зупинка зразу все за стіною. Тобто до автобуса, якщо вам треба десь поїхати в центр, ви собі все вийшли, сіли на автобус, зручно. Значить, тут у вас постійно можете у сусідів красти помідори, огірки, абрикоси. В цьому році було більше, ніж в тому. От, помідорчики дозрівають. Тут у них вічно теж щось підвис телефон. Не замітив коли. Значить, ну, про город вам розказав, да? Йдемо далі. Йдемо далі. Зараз показую вам, що у нас далі. Тут дуже зручні шкафчики, оці от, ну, в коридорі, ну, знаєте, там для всякого барахла. І головне, що він не мішає, не цей. Це ось детська комната. О, hello. Детська комната. Самі бачите, що вона невелика. Скільки тут ширина? Ну, наверное, метра 2,5. І так, я не знаю, раз, два, ну. А, ну ось ліжко, да, 2 метра. І тут плюс хай 3 на 2,5 така комната. Але, і всі кажуть, що вона дуже маленька. Ну, малому живе, ну, тут можна ще б було б і якогось стола чи здвинути сюди кровать, там стола поставити. Не знаю. Йому хватає, але є вихід з ситуації. Для тих, для кого комната мала, я вам просто со своєї колокольні, як я це бачу, я вже скажу, розкажу, а ви вже потім будете для себе думати. Значить, кухня. Кухня дуже велика.
От, хороша кухня. От. Ну, просто, наверное, дивіться, щоб я це не откав, як все время. Значить, із плюсов, я вже казав, по опаленню люди зимою це просто, не дивлячись на те, що у нас там в комнатах дерев'яні вікна, знаєте, з одним стеклом, ніяких там вони не утеплені, нічого. У нас в хаті, ну, то есть ми зимою на опалення тратили 50 євро в місяць. Той, хто живе в Італії, ті знають, що протопити хату, щоб жити тепло, такий у нас ось котел тут двохконтурний. Вот. Собственно говоря, це кухня. Про що я казав? Якщо зробити вход отут, в кухню, поняли? Отудою. І отак от тут перегородити, тобто оцю всю часть, де стіл і все остальне, зробити ту комнату більше, просто перенести цю стінку сюди. Вам тут кухні буде більше, ніж достатньо, я вам серйозно кажу, тому що, ну, оцей шкафчик у нас стоїть, пам'ятаєте, як ото у всіх була та стінка совдеповська, яку треба було купити, її не завжди було де впихнути, але купити її треба було, бо то по бартеру, або чи то по якомусь блату, її десь там ото затягнули в хату, поставили, і там вона вмерла разом з тими, як воно називається, сервізами і хрустальними вазами, яких ніколи не можна було трогати, брати, от, тому що їх тільки на Новий год з них можна їсти. Так, ну це саме головне наші рибки, конфетки, папа, бухлишка. Так, дальше, не отвлекаемся. Значить, що у нас? У нас приватна парковка. Да, це в Генуї, я вам скажу, хто розуміє, хто шукає квартиру. Приватна парковка, заїзд, шлагбаум. Значить, частна територія. Ви в'їжджаєте. Так, давайте я ж вас виведу на балкон. Вот. Ось наші сусіди. Сусіди просто бомбезні. Значить, тут у нас такий вигляд. Приятно, атмосферно, знаєте, так от ви дивитесь на цю церкву. До речі, в кого є собаки або маленькі діти, ви бачили, як ми ходимо кудись гуляємо. Тут все время можна бути в тіньочку, в жару, є де гуляти, відпочити. Така паркова зона, поняли, ось прямо у нас тут, ну, не треба нікуди не виходити, не через дорогу не переходити. Тобто сміло можете з собаками, з дітьми відпускати, гуляти, все. От, велика територія, це ж тут якась і лікарня, і церква, і все-все-все. На цій території можна. Далі йде там гімнастика для дітей, спортивні секції, якась школа і так далі і тому подобне. Це все отут, прям стадіон, все класно. До автобусів, до самих главних, ті, що їдуть там в центр, центра, то тут 5 минут ходу, до магазинів, до Корнільяно так само 5 минут ходу, ну, до всього це, до станціони ЖД 7-8 минут іти пішки.
А от такий у нас маємо ми балкон. Значить, плюс ще у нас в домі при вході в під'їзд. І перший гараж то наш. От, їх там всього там 3 чи 4, щось даже якось і не считав їх ніколи. Коротше, є ще гараж. Його можна використовувати як складське приміщення. А от, ну там чи я знаю, там хто для чого придумає. В общем, отак от. І що, по плюсам вроде все розказав, по мінусам, ну як, їх так, по суті їх нема. Квартира, я ж кажу, зимою дуже тепла. От, і економна по обогреву. І, ну, мебель, естественно, ну, все равно люба людина, яка заїде, буде робити ремонт. Мебель, це ціна. Давайте я ціну не буду казати, якщо когось зацікавить, я потім напишу, тому що і мені треба уточнити. Вона була, знаю, що дорожча, і два рази знижували ціну. По-перше, я зараз, якщо скажу, я можу сказати неправильно. От. Якщо когось зацікавить, я непосредственно позвоню до хазяйки, спитаю на сьогоднішній момент, за яку б ціну вона б хотіла б віддати. По квадратурі ті самі. В общем, вообще, якщо в когось возникнуть якісь питання, кухню вона мені пообіцяла. Якщо хтось із вас купить квартиру, кухню вона мені віддає. Так що цю жовто-блакитну кухню я забираю з собою. <laughs> Да, посудомойка не робить. Духовка, газплита, все робоче. Моль якась залетіла, де ти взялась? Так, ну наче все розказав, да? Давайте. Кого цікавить, або робіть принаймні хоча б якісь там репости, розказуйте, пишіть свої думки по цьому поводу. Кажіть, що я не додав, що не дорозказав, добавлю в остальних відео. І все, собственно говоря. От, кому понравилось. А, вид на море, да, там десь в об'яві був указано. І зимою дійсно трошки видно. Ті, хто мене дивляться давно, знають, ми по цьому поводу сміємось. Але якщо тако вийти просто тако зараз доходити до цього стовпчика, отут у нас шлагбаум, в'їзд з главної цієї вулиці. Покажу ще так. Оце ж іде главна вулиця Короната. Є з'їзд з неї, і це, виходить, шлагбаум, наш двір. От. І от якраз от тут і видно море. Дуже гарно видно море, все. Це, ну, такое. Все одно в цьому районі видно тільки робочу зону моря, так що чи його видно, чи не видно, я вам скажу, що є і плюс в тому, що його не видно і що його не продуває. Тому що як дує з моря, люди, які живуть прямо біля моря, вони знають, що не так уж воно і кайфово. Це коли ви приїхали відпочити там на день, на два, то вам, звісно, хочеться, знаєте, вийти на балкон і плювати в море там, чи лузати семечки, знаєте, і щоб вам ці волнами ноги бризгало. А коли ви живете, ви розумієте, що ну його в баню, хай воно лучше буде трошки далі, але щоб звідти не тянуло ні сирость, ні холод і все остальне.
Та ну і все, в принципі, все сказав. З цими сусідами бабушка, ну це божий одуванчики. Знаєте, що з сусідами хорошо. Знизу адеквати, зверху, я ж кажу, красавці. Оце ж теж немаловажно, знаєте, в Італії. З других боків ніде нема, а з цією бабушкою сусідкою у нас відгорожає наш коридор і в неї коридор. Тобто, навіть якщо вона там дискотеку устраює, чи ми тут, ми ніколи нікому другу другу не мішаємо. Нема такого, як в Альони там, не встиг ще телевізора включити, тобі вже в стінку гупають. Поняли? Тобто в цьому плані тут взагалі шикардосно. Отак от. Все, пишіть, дзвоніть. Будемо з задоволенням відповідати на коментарі.